Працівники Луцької стоматполіклініки порушили питання підбору кадрів у медичному закладі. Бо ж, за їх словами, в установі є люди, які можуть працювати не зовсім законно. Про це йшлося під час зборів трудового колективу комунального підприємства «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» у середу 13 березня, на яких побували й журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Понад годину працівники поліклініки обговорювали проблемні питання щодо організації роботи поліклініки. Журналісти зауважують, що пристрасті довкола медзакладу почали вирувати з появою у ньому чинної директорки Любові Яковчук. Вона обійняла цю посаду, припускають, за сприяння мера Ігоря Поліщука. Хоч і сама це всіляко заперечує. Ба більше, Яковчук оточила себе людьми, які можуть бути пов'язані із керманичем міста. Однією з цих людей, ймовірно, є пані Ірина Кудря, поява якої сколихнула працівників стоматполіклініки. Нагадаємо, що після призначення Любові Яковчук на посаду директорки у Луцькій стоматполіклініці чомусь одразу виникла необхідність взяти на роботу фахівця зі зв'язків з громадськістю. І тут пані Любов взяла у колектив Ірину Кудрю, яка не один рік була телеведучою на каналі «Аверс», а також працювала у благодійному фонді відомого олігарха, від політсили якого й балотувався мер Ігор Поліщук на місцевих виборах. Питання щодо роботи пані Ірини порушив медичний директор закладу Сергій Мойсік під час зборів трудового колективу.
Вона в нас працює, вона в нас штатний працівник чи працює по договору цивільно-правового характеру?
Яка в неї заробітна плата? Хтось сказав 70 тисяч гривень.
Ні, це вона отримала вона виграла в Прозоро від нас. Яка у вас посада? Яка у вас посада?
Не треба нічого говорити, Сергій.
А як ви в нас працюєте? А як ви в нас працюєте? Яка у вас посада?
Мене на роботу брала директор.
Сергій, вам потрібно
Дивіться,
Я з нею
ознайомитися.
дивіться, тепер.
можу їй відповісти.
Чекайте, а вам хто платить зарплату? Директор своєї кишені платить вам зарплату?
Я не буду відповідати вам ні про 70 тисяч, ні про інші суми.
Сергій, перед тим, як задавати питання.
Вам платить директор зарплату?
Надішліть, будь ласка, запит, і ми вам відповімо.
Дивіться.
Ні.
За певними ознаками, як фіксована оплата, присутність в повний робочий день, робоче місце дають підстави вважати, що це є ознаки трудового договору.
Цивільно-правовий договір.
Так як ми не фахівці, ми звернемось в управління інспекційної діяльності Волинської області, Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці для отримання інспекційних роз'яснень.
Сергій Мойсік зауважив, що певні ознаки, а саме Фіксована оплата, присутність повний робочий день, наявність робочого місця дають підстави вважати, що Ірина Кудря працює за трудовим договором. Але оскільки працівники стоматології не фахівці у трудовому законодавстві, додав Мойсік, то для інспекційних роз'яснень з цього приводу вони звертатимуться в управління пенсійної діяльності у Волинській області та Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Окрім того, медичний директор поцікавився в Ірини Кудрі, якщо вона працює в закладі за договором ЦПХ, то на який тоді обсяг робіт її наймали? Однак пані Ірина сказала, що усі акти виконаних робіт у бухгалтерії, і що працівники надавали запит, і нібито бухгалтерія надасть всю інформацію. Після цього із залу пролунало інше питання. Чи платить вона оренду медичному закладу? Бо ж, за словами працівників, вона має свій власний кабінет, який, до слова, знаходиться одразу навпроти кабінету директорки Любові Яковчук. Але на це запитання відповіді не пролунало. Медичний директор Сергій Мойсік каже, що така робота пані Ірини може мати ознаки трудового договору, а за підміну цих понять передбачена відповідальність у вигляді штрафу. Голова профспілкового комітету Віктор Болеславович звернув увагу і на іншу проблему, яка турбує молодший медичний персонал. Вони скаржаться, зі слів пана Віктора, на мобінг. Мобінг – це систематичні, тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації.
Я не буду прізвищ називати, але медсестри жалуються, що їх булінг, да, чи як називається ці? Проводять якісь реферати, неправильно звернулись до Кудрі. Це ж взагалі це цирк. Ну при чому таке письмове? Що у нас письмове? Нас що? Нас же не тюрма тут. Чи тюрма вже?
Зауважимо ще раз. Працівники кажуть, що їх булять. Булінг – це агресивна та вкрай неприємна поведінка, що супроводжується постійним фізичним і або психологічним тиском за те, що вони якось неправильно звертаються до пані Ірини. Проте ніякої реакції на ці слова ні від директорки Любові Яковчук, ні від Ірини Кудрі на зборах не було. Опісля палких дискусій колектив взявся голосувати за висловлення недовіри до чинної директорки. Більшість присутніх підняли руки за те, аби недовіру таки висловити.